Можливості для ветеранів, працевлаштування, гранти, бізнес. У Вінниці відбувся ветеранський форум. Захід об'єднав ветеранів російсько-української війни, роботодавців, представників бізнесу, місцевої влади та громадських організацій. Тема панельної дискусії – підтримка захисників після повернення з фронту.
Про можливості працевлаштування, започаткування власного бізнесу та отримання грантів ветерани російсько-української війни говорили під час панельної дискусії. Своїми історіями успішної адаптації та власного досвіду поділилися захисники, які вже знайшли роботу або відкрили власну справу. Ветеран Дмитро Остапенко на форумі розповів свою історію бізнес-успіху, як отримати грант на відкриття чи розвиток свого підприємства. Після демобілізації він створив грумінг-салон для домашніх улюбленців за підтримки Українського ветеранського фонду та вже три місяці успішно веде бізнес.
Так як маємо свого домашнього улюбленця, вирішили, що треба рухатись в цьому напрямку. Промоніторили ринок, зрозуміли, що ця ніша достатньо свободна. Подали заявку на грант, написали бізнес-план, захистили бізнес-план, отримали кошти, доклали власні кошти, відкрили зоопростір.
До відкритого діалогу долучилися як самі ветерани, так і роботодавці, представники бізнесу, місцевої влади та громадських організацій. Головна мета – допомогти військовослужбовцям інтегруватися у мирне життя.
Ветерани і ветеранки – це якраз та спільнота, яка після нашої перемоги, після демобілізації повернеться до мирного життя і, звичайно, своїми проблемами і своїми запитами, навіть не проблемами, а запитами щодо інтеграції, до адаптації до мирного життя. І це в частині працевлаштування, в частині отримання відповідних послуг.
У Вінниці для ветеранів та їхніх родин діє чимало соціальних, економічних і гуманітарних програм підтримки. Також у місті функціонують ветеранські простори – місця для спілкування, психологічного розвантаження та соціальної адаптації.
Це теж є одним із напрямків, одна із опцій тих майданчиків, яка має працювати разом з структурами, виконавчими органами, соціальною політикою, тому що і на ветеранських просторах саме відвідують ветерани простори, членів їх родин відвідують. Це теж є майданчик, де є і спілкування, психологічне розвантаження, реабілітація, соціальна адаптація.
Понад півсотні ветеранів взяли участь у форумі, аби знайти однодумців, нові можливості та підтримку для повернення до цивільного життя. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.